Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Роман Фурман, директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
І говорити ми будемо про закінчення опалювального сезону та благоустрій Вінниці в умовах війни. Тож, пане Романе, завершився опалювальний сезон у Вінниці. Минулого року було багато відключень електроенергії, були перебої. Яким був опалювальний сезон 2023-2024 років для вінничан?
Так, дійсно, 28 березня 2024 року було остаточно завершено, зупинено опалювальний період 23-24. Ми, відверто кажучи, вже сьогодні можемо говорити про завершення і робити підсумки або аналіз його проходження. Насправді, дійсно, на відміну від попереднього опалювального періоду, суттєвих проблем, пов'язаних з блекаутами або аварійними відключеннями, їх значно було менше або мало хто їх помічав. Але насправді вони були, ці відключення, незначні і не на тривалий період часу, тому, відповідно, споживачі цього не відчули. Але однозначно поточний чи завершений вже опалювальний період, він був також надскладним, постійно в напруженому, в очікуваному стані певних негативних наслідків, оскільки ми усі разом продовжуємо проживати і працювати вже більше 2 роки повномасштабної війни. І розуміючи неадекватність ворога, підступність, ми були завжди готові до певних негативних наслідків. Пам'ятаємо минулий рік, коли ворог намагався любими зусиллями зруйнувати об'єкти критичної інфраструктури, саме об'єкти енергопостачання.
Опалювальний сезон закінчився через те, що температура повітря стала вищою?
Це один із основних показників, який дозволяє органам місцевого самоврядування приймати на місцях рішення про припинення або зупинення опалювального сезону. Але одним із показників, який також був необхідний для завершення опалювального періоду, це відповідальне ставлення до споживання енергоресурсів, ну, відповідно, і економія споживання природного газу в тому числі.
Опалювальний сезон був важким, але все ж таки порівняно ще з минулими роками він був трішки легший. Це пов'язано з тим, що вже більше підготувалися до того, що можливі такі відключення та перебої. Це пов'язано з тим, що ворог атакував нашу енергетичну систему.
Насправді кожен опалювальний період, він є особливим, він є індивідуальним. Немає подібних або типічних опалювальних сезонів. Кожен сезон він має свою якусь певну специфіку і особливість. Так, на відміну від минулого року, ми Пройшли його на порядок краще, стабільніше, що відповідно відображається на суттєвому зменшенні кількості скарг, нарікань від споживачів.
Минулого року у Вінниці було вдвічі менше аварій на тепломережах та мережах гарячого водопостачання порівняно з попереднім. Як ви це прокоментуєте, з чим це пов'язано?
Насамперед, це відсутність тривалого відключення електроенергії, що в свою чергу дозволяло стабільно працювати котельням, а відтак не було суттєвих пошкоджень або аварій на мережах. Крім того, досить гарним показником в цьому це є якісна і на належному рівні підготовка або виконання заходів по підготовці до опалювального періоду. Ми говоримо про ремонти на теплових мережах, ми говоримо ремонти на самих об'єктах, на котельнях, на всіх об'єктах, які є дотичними до цього процесу. Це є, відповідно, показником якісних надання послуг, це зменшення поривів, втрат, ну і, відповідно, і економія енергоресурсів.
Які були ремонтні роботи проведені восени і що вдалося цими рішеннями, як вдалося зекономити і як вдалося налагодити весь опалювальний сезон?
Коли ми говоримо про заходи по підготовці до зими, це досить такий об'ємний комплексний перелік заходів, який стосується не тільки питання теплових мереж або окремо взятого якогось мікрорайону. Мова йде про комплекс заходів по всіх галузях, по всіх підприємствах, в тому числі і по теплопостачальних підприємствах. Заходи включають в себе це ремонти, заміни аварійних ділянок трубопроводів, це ремонти на самих котельнях, на центральних теплових пунктах, на усьому господарству, що забезпечує підготовку, виробництво і транспортування теплової енергії.
Якщо говорити за екологічність та енергоефективність обладнання, і скільки вдалося зекономити газу, а це економить і кошти, скільки взагалі, наскільки енергоефективність зараз покращилася у місті?
Питання енергоефективності і відповідального споживання енергоресурсів – це питання номер один на порядку денному, і завдяки підтримки міського голови це питання на особистому контролі в нього і постійно моніториться, перевіряється, відповідно, і контролюється. Якщо говорити про взагалі економічний ефект від або порівняння з минулим 22-23 роком споживання енергоресурсів, це досить таке, можливо, не зовсім коректне порівняння, оскільки багато чого залежить від погодних умов, від тривалості опалювального періоду. Але сьогодні можемо підсумувати, що навіть чи порівнянні з 22-24 роком Близько 9 мільйонів кубічних метрів газу менше було спожито в опалювальний період. Це майже 13% від загального обсягу спожитого природного газу. Якщо говорити про електроенергію, яка споживалась теплопостачальним підприємством, то її економія сягнула понад 3,2 мільйона кіловат за опалювальний період. Це десь близько 20% від загального споживання енергоресурсів. Це саме ті є досягнення або результати проходження опалювального періоду завдяки тим якісним, правильно сформованим заходам по підготовці до опалювального періоду. Ну а відповідно цей обсяг зменшеного споживання як природного газу, електроенергії дозволило зменшити викиди СО2 в повітря понад 16,5 тисяч тонн.
У Вінниці восени встановлювали в багатоповерхівках індивідуальні теплові пункти. Чим вони ефективні і чому замінювали, які були до цього і чому було прийнято таке рішення?
Ну, сама ідея індивідуального теплового пункту – це насамперед якісна послуга безпосередньо, яка готується вже або подається вже безпосередньо в будинку, в багатоповерхівці. Які його ефективні кроки? Перш за все, це відсутність втрат теплової енергії на транспортування на тих кілометрах трас, які транспортуються від котельні до споживача. Друге питання – це комфортна якісна температура в будинку. Ми маємо гарний досвід попередніх років реалізацію ряду проєктів, в тому числі за підтримки Швейцарської конфедерації, коли мікрорайонами замінювалися теплові мережі і, відповідно, встановлювалися індивідуальні теплові пункти. За тривалий період часу вони себе нормально зарекомендували і однозначно питання встановлення індивідуально теплових пунктів будуть продовжуватись проекти.
А поясніть нашим телеглядачам, що таке індивідуальні теплові пункти і в чому головна їхня перевага, ви вже назвали ряд цих причин, чому чи потрібно їх встановлювати надалі в багатоповерхівках міста?
Ми маємо зрозуміти одну просту річ. Відсутність втрат теплової енергії на кілометрах трасах – це є зменшення втрат підприємства, а відтак відсутність можливості або доцільності збільшувати тариф на теплову енергію. Оскільки фактично витрат підприємства немає, крім того, це дозволяє підвищити температуру або зробити комфортнішу в будинку. Індивідуальний тепловий пункт – це обладнання, яке використовує холодну воду для підігріву її безпосередньо в підвалі багатоквартирного будинку або в відповідному модулі на території прибудинковій.
де відбувається подача теплоносія в будинок до квартир споживача. Крім того, там є відповідні датчики, які дозволяють в залежності від температури зовнішнього повітря визначати потребу, скільки їй потрібно тої теплової енергії. Це, відповідно, дозволяє споживачу платити за реальну потребу тої теплової енергії, яка потрібна для комфортного проживання. Не без витрат тепла на обігрів зовнішнього повітря. Ми говоримо про відкриті вікна.
Тобто користувач платить тільки за те, що споживає.
Те, що споживає, крім того, що і теплова енергія подається йому в тому об'ємі, яка потрібна при тій температурі зовнішнього повітря.
Коли вже буде розпочинатися підготовка до наступного опалювального сезону, адже для того, щоб він пройшов вдало, готуватися потрібно до нього заздалегідь. І які проблеми, які були цього року, ви для себе винесли і можете вже над ними працювати, аби не допустити їх в наступному опалювальному сезоні?
Насправді, по завершенню опалювального періоду на наступний день вже відбуваються роботи по підготовці до чергового опалювального періоду. Сьогодні абсолютно усі галузі, підсумовуючи стан проходження опалювального періоду 23-24 року, ті проблемні моменти, питання або ділянки, які створювали певний дискомфорт або певні негативні наслідки для проходження опалювального періоду, і які неможливо було усунути під час опалювального періоду, відповідно, вони в першу чергу будуть закладені в план робіт, заходів на черговий міжопалювальний період, для виконання яких, відповідно, і будуть сформовані і сплановані ці роботи.
Якщо говорити ще за енергоефективність, чи почали вінничани відповідальніше використовувати енергоресурси, бо про це неодноразово органи влади наголошували, і чи почали вони зберігати цю енергоенергію?
Насправді досить важко перевірити, проконтролювати економне споживання побутовим споживачем енергоресурсів. Але однозначно свідомість, психологія кожного суттєво впливає на загальну стійкість в міста, держави в цілому. Однозначно я переконаний, що саме кожен побутовий споживач має можливість свою часткою відповідального шанобливого споживання енергоресурсів зробити більш стійкішою систему енергосистему міста і України в цілому. Мова йде про елементарні якісь речі, це не потрібно одночасно вмикати всі побутові прилади в пікові періоди години. Так, коли йде суттєве навантаження на мережу, це призводить до аварійних вимкнень, це призводить до перебоїв в енергопостачанні, це призводить до певних аварійних випадків. Тому елементарні речі, я думаю, що однозначно вже всі про них знають, потрібно просто виключно їх використовувати і дотримуватись за благо якби спільної мети.
Про це неодноразово почали наголошувати минулої зими, коли були відключення електроенергії, і саме тоді, напевно, вінничани більше почали економити, коли вони відчули, що якщо вмикати все одразу і не економно ставитися, то можуть бути відключення. Це їх налякало.
Так, Однозначно так, це був такий вже захід, який вимушений був для кожного. Але головне сьогодні не очікувати чергових якихось негативних наслідків. Це має бути планова постійна робота, в незалежності від сезону, періоду часу або відсутності блекаутів. Це має бути на постійній основі. Це, крім того, що це енергоефективно, це сьогодні і дозволить зменшити витрати сімейного бюджету кожної родини.
Як активно зараз готуються мешканці багатоповерхівок, чи допомагають підготовлюватися до зими?
Так, це також є один із блоків житлового сектору, який є дотичним і приймають участь і є відповідальними за підготовку свого будинку багатоквартирного до опалювального сезону. Ми говоримо не тільки про самі мережі теплопостачання, які є в будинку, ми говоримо в цілому будинок. Це і пов'язані роботи з заміною старих вікон в під'їздах на старих дерев'яних вікон, які вже фактично свій срок експлуатації вичерпали, на більш сучасні металоконструкції, які дозволяють суттєво зменшувати втрати тепла. В місті вже більше 10 років існує програма капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків, яка має досить велику популярність серед співвласників багатоквартирних будинків. Ця програма дозволяє покращувати технічний стан, впроваджувати ряд заходів, проєктів по енергоефективності на умовах співфінансування. Нагадаю, що програма діє на умовах 30 на 70, де 30% це частка співвласників, 70% це кошти бюджету. Однозначно, сьогодні ми в період війни не можемо, і місто не може дозволити задовольнити потребу всіх співвласників або всіх будинків, які очікують або потребують ремонту. Є певна черговість виконання робіт. Хочу нагадати про те, що по цій програмі співвласники можуть відремонтувати покрівлі багатоквартирних будинків. Можливість є замінити інженерні мережі по підвалах, це вода, тепло, гаряче водопостачання. Це заміна систем електропостачання, не тільки мереж, а і ремонти щитових в багатоквартирних будинках, що дозволяють ліквідувати або не допускати аварійних вимкнень або негативних наслідків, пов'язаних з пожежами. Ну і питання не менш важливим залишається, це і заміна вікон в під'їздах, і ремонт стиків панелей в багатоквартирних будинках. Саме усі оці заходи, комплекс заходів, як ми їх називаємо, дозволяють бути більш впевнені в надійній і якісній підготовці будинку до опалювального періоду. Також сьогодні Це питання чи цей ряд заходів на контролі в департаменту житлового господарства. Саме вони опікуються узагальненням, збором інформації, ну і, відповідно, є учасниками в реалізації цих заходів. Не менш важливим і активним учасником в цьому процесі є і об'єднання багатоквартирних будинків. Ми їх називаємо ОСББ, які також є активними учасниками і постійно вони готують свій будинок багатоквартирний до опалювальних періоду.
У цій програмі можуть взяти участь тільки ті будинки, в яких є ОСББ.
Ні. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, вони також можуть на умовах співфінансування виконувати роботи, але в ОСББ є ряд переваг, по яких вони користуються програмою. Для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків місто в вигляді підтримки бонуса проводить один вид робіт без співфінансування, тобто 100% фінансує з бюджету. Решта будинків, співвласники, які ще не створили ОСББ, мають можливість користуватися програмою виключно на умовах співфінансування. Тобто порівняно ОСББ, на відміну від будинку, де відсутнє ОСББ, має значні переваги в створенні, навіть так і підтримки з міського бюджету.
За 2023 рік скільки ОСББ користувалися програмою?
Не можу зараз відповісти про кількість, оскільки цим питанням опікується департамент житлового господарства, але однозначно вони про свою роботу постійно звітують в відповідних соціальних мережах і на сайті міської ради.
Пане Романе, в рамках модернізації вуличного освітлення старі лампи було замінено на сучасні, більш енергоощадні по вулицях нашого міста. Скільки за минулий рік вдалося замінити таких світильників і чи зараз продовжуються вуличні роботи?
Так, в минулому році була продовжена робота, навіть незважаючи на досить такі важкі питання, пов'язані з наповненням бюджету, питання пов'язані з взагалі з ресурсом фінансовим. Міський голова принципово визначився про те, що все одно ми маємо впроваджувати заходи з енергозбереження задля зменшення витрат на електроенергію, в тому числі на зовнішньому освітленні. В минулому році завданням було, і воно було виконано 100%, замінити 7 тисяч світильників, старі натрієві світильники на нові світлодіодне освітлення. По місту, фактично по всіх магістральних вулицях міста протягом 2023 року ці роботи були завершені. І в нас залишилось понад 12 тисяч світлоточок, які освітлюються за рахунок старих світильників, які також планується замінювати. На 2024 рік ми маємо завдання Є розуміння, підтримка Вінницького міського голови Сергія Моргунова в цьому питанні, замінити 6 тисяч світильників. Фактично роботи вже будуть продовжуватись на прибудинкових територіях, на вулицях другорядних по місту. Десь близько місяця всі ці вулиці, переліки будуть оприлюднені на сайті департаменту міського господарства, де кожен зможе пересвідчитися, чи потрапила в план на 24 рік його двір, його вулиця в план. Хочу наголосити про те, що по підсумку минулого року дозволили ці заходи зменшити споживання електроенергії близько 60%. Це суттєва економія, це суттєве зменшення кіловат споживання електроенергії, що в подальшому дозволить зменшувати витрати бюджету платників податку саме на ці заходи освітлення вулиць.
Тобто головні вулиці магістралі міста вже освітлені енергоощадними світильниками і зараз продовжити роботу над прибудинковими територіями.
Так. Так, вже йдемо безпосередньо до тих другорядних об'єктів для завершення цієї роботи, щоб досягти максимального ефекту в заощадливому, відповідальному споживанні електроенергії.
І наостанок нашої розмови поділіться, над якими питаннями зараз працює департамент міського господарства.
Завдання вони абсолютно є зрозумілими. Є підприємства критичної інфраструктури, це тепло, вода, електроенергія, газ. Саме по цих напрямках підприємствам департаментом сьогодні спільно з підприємствами формуються пріоритетні питання, завдання, проекти, по яких необхідно рухатись. Однозначно ми розуміємо, що сьогодні пріоритетом це є оборона, обороноздатність, підтримка Збройних сил України, але не менш важливим залишається і стійкість об'єктів критичної інфраструктури задля створення елементарних комфортних умов для громадян. Саме над цими проектами і завданням, яке ставиться міським головою, департамент опікується.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії та поділилися роботою.
Дякую.
Нагадаю телеглядачам, у нас у гостях був Роман Фурман, директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради.